Доброго дня, дорогі глядачі та підписники каналу Мої Цвіточки. Сьогодні я хочу розповісти вам ще про одних своїх красенів, по-іншому їх ніяк не назовеш. Оце цвіток називається антуріум, чоловіче щастя. У мене його три штуки. Що я вам хочу, вірніше, чим я хочу з вами поділитися? Цю квітку я намагалася виростити дуже довго, дуже довго шукала саме свій спосіб вирощування, тому що, ну, не йшла вона мені в руку, але, як кажуть, коли хочеться, гірше, ніж болить. І таки я хотіла. Ну, перша квітка, скажу чесно, трошечки на сонечку прихватилася. Плюс до того я нещодавно пообрізала от такі пагінці молоденькі і посадила їх укоріняти. Тому вона в мене <laughs> трішки общіпана і пригорівша, вона саме пострадавша. Що я вам хочу розповісти? Нарешті я знайшла підхід до цієї гарненької рослини, так сказати, до цього чоловічого щастя. Ґрунт, який я підібрала, я використовувала ґрунт. Раніше я використовувала ґрунт для азалій з кислою середою. Потім намагалася змішати і зробити універсальний ґрунт з кислою середою, розвести його, тому що читала, що антуріум полюбляє також кислу середу, кислий ґрунт. І в мене, скажу чесно, дуже довго це не виходило. В мене вони не могли, вроді вони росли, росли, потім в один момент брали і пропадали. Або зав'яли, вяли. Пропадало в мене, скажу чесно, небагато. У мене пропала жовта і одна з білих, але факт є фактом. Потім я зовсім випадково, у мене була тирса, я додала в ґрунт тирсу, саму звичайну тирсу. Я б вам показала, але зараз її не видно, вже вона зверху не видно, хоча ось залишилося от таку, типу, от, з дерева, мілка така тирса. І вуаля! Виявилося, що для моїх Антуріумів це підійшло. І тепер ви бачите, що вони пускають нові листочки, вони не потребують особливого догляду, вони викидають нове цвітіння. Ось. Вони ростуть. Ну, тепер у мене навіть виходить їх розмножувати. Насчет підживлення, я таки підживлюю все одно їх універсальним удобренням і янтарною кислотою. Янтарною кислотою, як я вже казала в попередніх відео, я підживлюю раз в місяць всі мої рослинки. Вона їх добре підтримує, добре підживлює. І в мене завдяки цьому менше проблем. Ну, якось так. Скажу ще, квіти дуже люблять, коли їх купають. От мої люблять купатися. Тому я їм, ну, десь раз в місяць влітку, взимку це, мабуть, за весь зимній період, ну, раза два я їх купаю. Незважаючи на те, що в квартирі в мене таки доволі не жарко, я їх купаю десь два рази за зимовий період. Влітку це раз в місяць, як закон. Плюс орошаю. Часто орошаю, раз, особливо зараз, коли така спека, я орошаю їх раза два в тиждень. Ну, так як я купаю їх під душем і орошаю, це, мені здається, такі є дві великі різниці. До речі, купаю я їх не теплою водою, а холодною. Так що якось так. Всім гарного дня. Бажаю всім успіху, натхнення. Жду ваших коментарів, питань. Якщо в кого є досвід, діліться зі мною теж своїми рекомендаціями. До побачення!